Ну і що у нас сталося?
Злетів ланцюг на транспортер. Трохи розтягнувся. Треба насадити.
Що це в тебе за така штучка?
Яка?
А оця ж ти крутиш нею.
Ключ?
Це ти затягуєш?
Так, вже затягую.
А ти ж його насадив, так? Да?
Вже насадив.
Бачите, треба гній качати ввечері. Ну, але в нас не може бути без пригод, бо без пригод що правильно, скучно жити нам без пригод. Да, бичара? Скажи скучно, скучно жити. А так веселіше трохи є чим зайнятися. То що ти масло підливав?
Так, масло, бо все заржавіло трохи. Треба змастити.
Гній, гній, щоб ви розуміли, ми качаємо щовечора.
Зараз раз у два дні.
А, ну так, в принципі, зараз вже раз в два дні, бо у нас...
Зараз худоба.
Чого, Петя, ми качаємо раз в два дні?
Корови вже на двоє, а сьогодні вже на ніч підуть на двір, то буде раз чотири дні, раз в тиждень.
Та. А знаєте, чого в нас корови підуть на ніч на двір? Бо мій господар світло вже зробив їм. <laughs> Щоб в них вночі було освітлення, воду ми теж вивели. Я ввечері як вижену їх на вулицю, то я вам покажу, яка в них тепер обстановочка на дворі. Там, правда, ще мокрувато, бо дощі йдуть, але нічого. Ну все, справився. Починаємо. Пішов процес. Кажуть, гімно то до грошей. Дивіться, скільки пливе.